Яка ситуація з вагнерами і іншими російськими військовими злочинцями-найманцями? Адже цього тижня у них вже між собою виникають сварки між різними приватними військово-злочинними організаціями, які звинувачують один одного, що не тримають позиції. Що відбувається там насправді?
Ну, насправді угруповання окупанта, вона вже тривалий час представляє собою доволі строкату структуру, в тому плані, що поряд з регулярним військом противника, правда, яке теж здебільшого зараз доукомплектовано мобілізованими за рахунок величезних втрат, які більше ніж протягом року вони понесли. Також це різні злочинні угруповання, терористичні, по суті, вже, які набираються злочинці у в'язницях, типу Вагнера і дещо мілкіші приватні військові компанії. Ну, хоча це тільки умовна назва приватна військова компанія, адже що Росія не бере в руки, вона все споганить. Приватні військові компанії – це була доволі якісна менеджерська така рішення в тому плані, щоб не відволікати регулярні війська на конвої, охорону об'єктів і таке інше. Росія взяла цей задум інших країн передових і перетворила в терористичні компанії, в терористичні просто такі організації. І от якщо вагнерівський напрямок був, це Бахмут, майже монопольний, то за рахунок систем двох факторів: системних втрат, які наносять їм сили оборони, і те, що перестав вже бути таким без, скажімо, без перервним потоком з російських в'язниць поступати в'язні, вони природньо, у них завершується особовий склад, тому що більше сотні тільки вбитими щодоби вони гублять. Тому вони змушені підсилюватись в першу чергу за рахунок повітряно-десантних військ агресора. І відтак, якщо вони не знайдуть раптом чудо якесь вирішення цього питання, то безславна організація терористична Вагнера закінчить свій шлях в славному українському, уже просто героїчному українському місті Бахмут.